Російські туристи давно вже прославились своєю поведінкою під час відпочинку в арабських країнах. Цього разу російський фотоаматор виліз на піраміду в Гізі, що в Єгипті, повідомляє видання Федпост точка ру. Зробити приголомшливі фотографії росіянину вдалося, грубо проігнорувавши правила, що забороняють туристам і місцевому населенню підійматись на єдине вціліле до сьогодні чудо світу. Проте російський хуліган свій проступок виправдовує. Я завжди прагнув до Єгипту. Практично з тих пір, як я себе пам'ятаю, хотів забратись на вершину Великої піраміди в Гізі. Ніякими словами не можна описати те захоплення, яке я відчуваю. У цей момент оживали мої дитячі мрії. Можливо, саме це почуття штовхнуло мене на те, щоб піднятися зі своїми друзями на вершину піраміди, щоб побачити грандіозну панораму всієї краси стародавнього комплексу і пустелі, сказав фотограф. Підкорювачем піраміди вистачило близько двадцяти хвилин, щоб дістатися до вершини. Там їх чекала приголомшлива картина – світ з висоти сьомого дива світу. Ми постарались відобразити цю красу на фотографіях, щоб і інші могли побачити цю чудову панораму. Вони, звичайно, були не першими, хто наважився залізти сюди. Пік піраміди був змальований написами на різних мовах, деяким, напевно, не одна сотня років, поділився враженнями молодий фотограф. Як покарали за проступок росіян, видання не повідомило. Напевне, як завжди, їм все зійшло з рук.